Вітаємо в нашій студії.
Вітаю. Вітаю вас.
Ми бачимо, і експерти нам теж роз'яснюють, що розливається Дніпро через підрив Каховської гідроелектростанції. Підтоплення є і частково на правому березі Дніпра, і на лівому березі Дніпра. А як це в першу чергу вплине на аграрне виробництво? У нас є відео, зокрема, і компанії «Нібулон», яку там теж на Херсонщині затопило. Це у нас 64-й, Ілля, відео, так, да, є, я не добачила, є от підтоплений Нібулон.
Та оце воно.
Як це на аграріїв вплине ці затоплення?
Негативно однозначно, якщо ми беремо навіть до активної фази бойових дій, південь України, лівий берег Херсонщини, взагалі Херсонщина, Запорізька область, вони дуже залежні від водопостачання в контексті можливості здійснювати зрошення, користуючись каналами Північно-Кримським і Каховським каналом для того, щоб постачати воду на підприємство, відповідно вирощувати ті потенціали зернових олійних культур для того, щоб розвивати тваринництво. І фактично у нас, якщо ми говоримо про південь України, порядка 500 тисяч гектарів землі вони перебувають на зрошенні. В умовах неможливості потім здійснювати, відбирати воду через руйнування Каховської ГЕС, це призведе до того, що ми фактично втрачаємо на роки після деокупації України лівого берегу Херсонщини, Запорізької області, на роки втрачаємо галузь, тому що по факту в тих умовах, які складаються, в кліматичних умовах, забезпечити повноцінний там розвиток господарств і вирощування будь-яких культур через відсутність води буде неможливо. Якщо ми говоримо більш детальніше про мову цифр, то крім того, що я зазначив, що це близько 500 тисяч гектарів землі, які не будуть зрошуватися, то ми повинні розуміти, в еквіваленті загального експортного потенціалу Україна втрачає порядка 14%. Це трохи більше там 3 мільйонів тонн зернових, які вирощуються на Херсонщині, в Запорізькій області. Відповідно, це все ставить під загрозу стратегічну продовольчу безпеку в світі, тому що для забезпечення продовольчої безпеки в Україні, звичайно, в інших регіонах, яких вирощується, цього буде достатньо. А те, що ми вирощували в контексті експорту і недоотримання з Херсонщини, це буде відзначатися досить сильно, тому що це не об'єм в 50 чи 100 тисяч тонн, це мільйони тонн. Відповідно, вже зараз біржі на це відреагували частковим підвищенням цін на пшеницю, там порядка 3%. Тому ці негативні тенденції, звичайно, призвели до такої катастрофічної втрати галузі фактично на роки. Це якщо ми говоримо про рослинництво. А ми ж не забуваємо, що лівий берег Херсонщини спеціалізувався на значній кількості вирощення овочів, як ранніх овочів, так і овочів, які вже з'являлися більш пізніше варіації під відкритим ґрунтом, вони фактично по різних категоріях, там, якщо ми беремо там томати, чи огірки, чи цибулю, борщовий набір в цілому, забезпечували більше 35% постачання на материкову Україну. Відповідно, а овочі – це взагалі 100% фактично існують за рахунок поливу. Тому, власне, все це призведе до катастрофічних наслідків втрати в цьому напрямку і овочевої групи, яка залежала від постачання відповідними водними артеріями до своїх полів.
А от саме зараз, ви от кажете про 14%, це ви маєте на увазі, ну, коли деокупація буде лівого берега, чи зараз, от станом на зараз?
Я говорю в цілому про Херсонську. Я в цілому говорю про Херсонську область, Запорізьку область. Звичайно, для нас це ж Україна, яка різниця. Ну, зараз тимчасова окупація, але ми ж наші люди там, наші господарства там, і відповідно ми повинні розуміти, що, на жаль, в цих умовах, як ми повернемо їх після деокупації, проводити там господарські роботи не доводиться.
Так.
Так, Росія прийшла, Росія максимально використовує все те, що було. Для них це здавалося досить приємним, гарним таким здобутком, тому що дійсно українські аграрії працювали, вони вирощували, вони інвестували в зрошення, вони інвестували в свої компанії, вони будували тваринницькі комплекси, вирощували баштанні культури, овочеві культури. І Росія за рік це все фактично знищила. Зараз вони будуть тікати звідти, як з випаленої землі, але це наші землі, нам потрібно буде повертатися і їх відновлювати. А в умовах знищення Каховської ГЕС це відновлення, поки ми не відбудуємо ГЕС, ніяким чином постачати воду ми не зможемо. Тому я в цілому підкреслюю дійсно, що для України в частині Херсонської, Запорізької областей та й частково Дніпропетровщини, куди також постачалася вода через зрошення, це великі колосальні втрати, які ми несемо.
Тобто це не просто затоплення частини території, навіть якщо вода піде, це неможливість просто далі зрошення цих земель, <clears throat> в принципі, на довгі-довгі роки. А як на ціни це вплине зараз? Ми маємо ще правий берег, там не встигли розмінувати поля після деокупації правобережжя Херсонської області, Миколаївської області. То як це все впливає на ціни зараз ще й після підриву Каховської ГЕС?
Ну, це ключовий момент, дійсно, ви праві, тому що в нас в процесі деокупації правої частини Херсонщини одне з ключових питань – це гуманітарне розмінування, тобто обстеження і безпосереднє розмінування тих полів. Якщо ми говоримо про праву частину Херсонщини, то для здійснення там сільгоспробіт є фактично 460 тисяч гектарів, і фактично більша частина з них, яких замінована. В період здійснення посівної кампанії, зараз весняної, вдалося розмінувати там до 50 тисяч, тобто це невеликі об'єми. І ще, власне, в цих умовах нам потрібно сьогодні шукати ресурси і можливості для того, щоб розміновувати хоча б цю частину, для того, щоб на перспективу, можливо, збільшити кількість посівних площ під осінню посівну кампанію. Але в цілому ми вже зараз відзначаємо те, що відсутність постачання, наприклад, овочевої групи з Херсонщини призвела до того, що всередині країни ціни на овочі, ранні овочі, тепличні овочі на 25-30% в залежності від того, звідки вони везуться, вищі порівняно з минулим сезоном. Тому, звичайно, нам потрібно сьогодні більш ретельніше думати на диверсифікацію ринків. І зараз, хоч товаровиробники там з центральної України, західної України, розуміючи тимчасову окупацію, почали більше вирощувати овочів, але для забезпечення того попиту, який є всередині країни, тої пропозиції є недостатньо. Тому зараз, я думаю, що буде більш активна увага з боку товаровиробників, можливо, малих фермерів, які мають вихід до води, тому що без води овочі дуже важко вирощувати. А, наприклад, Черкаська область або інші регіони, де мають там доступ до водних ресурсів, почнуть спеціалізуватися на вирощуванні саме овочевої групи, таким чином, щоб задовольнити той попит, який є всередині, і щоб це не призводило до скачка цін, як відбулося в цьому сезоні.
Пане Денисе, дякуємо вам за роз'яснення. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної